Я сказав: пане президенте, дивіться, я підтримував усі ваші ідеї з самого початку.
President, look, I supported all your ideas from the very beginning. Ceasefires without any kind of conditions.
Припинення вогню без будь-яких умов.
We didn't.
Ми дуже хотіли встановити певні умови, тому що Росія агресор.
We wanted very much to have some conditions because Russia is aggressive.
Але президент Трамп сказав: ми готові до припинення вогню.
But President Trump, Putin withdrawn from this platform.
Путін відходить від цієї платформи.
The second one, President said that
По-друге, президент сказав, що достатньо зустрічі, щоб досягнути результату, такого як перемир'я.
just meeting and we have result like ceasefire, and we said yes, but Putin again withdraw from this platform.
І ми погодилися, але Путін знову відійшов від цієї платформи.
Now there is a third proposition, and we again supported, and we again supported the meeting in Istanbul before.
Зараз є третя пропозиція, і ми знову підтримали. І ми знову підтримали зустрічі в Стамбулі.
Don't want to give any percent to Putin to say that because of Ukraine, we can't have a peace.
І я не хочу давати Путіну жодного відсотка, щоб він міг сказати, що через Україну ми не можемо мати миру.
Have to provide, we always say Ukraine yesterday.
Коли нас запитують, коли треба санкції, ми кажемо вчора. І в будь-якому разі має бути поєднання, недостатньо лише санкцій.
In any case, it has to be combination, not enough sanctions, not of weapon and of
Тож це поєднання санкцій, зброї та тиску президента Трампа.
President Trump.